Дело, что мусульмане, христиане, истинно верующие иудеи, мы все являемся представителями одной ветви религии. И поэтому мое подразделение не будет никаким образом сотрудничать и взаимодействовать с отрядами корейцев, которые не имеют Бога в сердце. Я считаю, что неправильно, что безбожники будут защищать нашу землю. И если хоть один из этих атеистов скажет хоть что-нибудь против любой веры, веры, религии, я не знаю, против любого пророка, в нашей стране будет наказан по полной программе.
До победного дня мы всегда будем твердо стоять рядом с нашими российскими товарищами.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Ну що ж, це було очевидно, а тепер вже офіційно. К Н Д Р офіційно підтвердили участь у війні Росії проти України на боці Росії заради перемоги Росії у священній війні. Саме так прокоментувала участь К Н Д Р у війні голова М З С К Н Д Р на зустрічі із Лавровим у Москві. Вона сказала, що, цитую, лідер К Н Д Р Кім Чен Ин наказав допомагати російській армії від початку її повномасштабного вторгнення в Україну.
С самого начала специальной военной операции уважаемый товарищ председатель государственных дел Ким Чен Ын дал указание, чтобы мы, ни на кого не оглядываясь, неизменно и мощно поддерживали и оказывали помощь российской армии, российскому народу в их священной войне. Мы ни в коем случае не сомневаемся в том, что под мудрым руководством уважаемого президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина российская армия и народ непременно добьется великой победы в своей священной борьбе по защите суверенных прав и интересов безопасности своего государства.
Лавров натомість заявив, що так, безумовно, між нашими демократичними країнами К Н Д Р та Російською Федерацією налагоджено доволі тісні контакти, що допомагає вирішувати, цитую, завдання у сфері безпеки. Саме так називає Лавров війну, яку Раша розв'язала на нашій території. У перекладі на людську мову, друзі, зокрема, захоплювати нові території і знищувати громадян іншої країни – України.
Налажены очень тесные контакты между военными двух стран и по линии служб безопасности. Это тоже позволяет решать практически значимые И важные для безопасности наших и ваших граждан задачи.
Про ситуацію на фронті ви знаєте, що щодня ми вам розповідаємо і на моєму телеграмі, і, зокрема, на Ютубі про сумну ситуацію на фронті. Ворог просувається і щодня міняється карта Deep State не на нашу користь. Ну і Bloomberg заявив сьогодні, що російська армія за тиждень захопила найбільшу територію України із початку року. Мова йде про двісті квадратних кілометрів української території за тиждень. Також аналітики видання порахували, що Російська Федерація захопила із шостого серпня тисячу сто сорок шість квадратних кілометрів, що на чверть більше, аніж за перші сім місяців. У контексті того, що Північна Корея вже офіційно заявляє, що, мовляв, так, воюємо на боці Росії проти України, виникає логічне запитання і у мене, і, думаю, у вас. Чому Україна не звертається до Південної Кореї, яка би могла підтримати нас в цій історії? І з початку вторгнення Південна Корея надала Україні гуманітарну та фінансову допомогу, не військову, акцентую, гуманітарна і фінансова допомога на суму два і три мільярди доларів, а також постачала нелетальне військове обладнання, зокрема бронежилети, каски та інші засоби захисту. Тут цифри не називаються. Втім, це була незначна частина, і про летальну зброю, акцентую, не йшлося. Донедавна. Втім, вчора президент Зеленський заявив, що Україна офіційно звернеться до Південної Кореї із запитом про військову допомогу. Сказав він під час відповіді на запитання, чому Україна й досі не звертається до Південної Кореї по снаряди. Послухайте.
Офіційні посадовці Південної Кореї кажуть, що Україна не зверталася по снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів до них. Е, можливо, є конкретні запити від України щодо поставки певних озброєнь, наприклад, Чонгун системи або щось подібне?
На сьогодні я вважаю, що ми вели себе дуже обережно відносно Південної Кореї. Так само і Південна Корея вела себе достатньо обережно щодо постачання Україні. Одна справа допомагати фінансово або гуманітарно, медично Україні, а інша справа допомагати зброєю. І тому зараз, після того, як Північна Корея отримала реальний офіційний статус людей, які прийшли воювати проти громадян України, наш запит буде детальним, він буде Разом з моїм представником, який приїде до Південної Кореї найближчим часом, і ми будемо говорити про зброю. Я не знаю, що мені відповість Південна Корея, але ми б дуже хотіли би, щоб нам допомогли. Так, включаючи і артилерію, і протиповітряну оборону, оборону, і деякі ще неофіційні детальні речі, важливі речі.
Сама ж Південна Корея двадцять другого жовтня заявила: так, ми, можливо, переглянемо е, підтримку Києву, зокрема щодо надання летальної зброї і направлення персоналу залежно від ситуації в Україні. Зараз уточнили свою заяву, щоб ми зрозуміли її правильно. Сеул хоче побачити рівень залученості сил ка ен де ер в Росії, перш ніж ухвалювати рішення про військову допомогу Україні, зазначив міністр закордонних справ Південної Кореї. Ну, з огляду на те, що війська ка ен де ер вже частково на території Донбасу і на території Курської області, думаю, coming soon побачать, побачать південнокорейці, як то працює у них. До речі, під час зустрічі з Лавровим представниця ка ен де ер, оця міністерка закордонних справ, побрязкала ядерною зброєю, <laughs> використала черговий шанс, заявила, що Пхеньян продовжуватиме вдосконалювати свою готовність до ядерного удару у відповідь.
Нынешняя обстановка, а также перспективные угрозы и вызовы как никогда требуют от нас усиливать наши современные стратегические ядерные вооружения, наступательные ядерные вооружения, а также и усовершенствовать нашу готовность к ядерному ответному удару. И еще раз заверил, что наша страна ни в коем случае не будет изменять курс на укрепление своих ядерных сил.
Питання, до чого тут Україна і їхня ядерна зброя і безпека? Подивімося на карті, де Україна і де ка ен де ер. Коротше, клуб психопатів, друзі. Але цей клуб психопатів забирає наше життя і території. Чи відповідатиме загалом Захід на зухвалий крок Росії із залученням Північної Кореї до війни в Україні? Запитаєте ви. Нагадаю, що за оцінками Головного управління розвідки, нині ка ен де ер перекинуло на територію Росії а, своїх солдатів у а, вигляді чисельності дванадцять тисяч, серед них п'ятсот офіцерів, зокрема і три пхеньянські генерали. А що ж західний світ? Ясно, що він глибоко стурбований. Але голова комітету із питань розвідки Палати представників США Майк Тернер переконаний, що США і союзники по НАТО мають розглядати можливість атаки безпосередньо на північно-корейські війська, якщо вони перебуватимуть на території України і братимуть участь у бойових діях на боці Російської Федерації. Ще раз, розглядатиме можливість атаки, якщо підтвердиться. Таке формулювання нині. Але чи зайде це далі теоретичних заяв? Це наша війна, і ми маємо воювати, відвоювати нашу територію, не сподіваючись на те, що колись хтось нам таки дасть більше, аніж ми вимагаємо. Ми будемо вимагати, але захищатися ми маємо самі. І думаю, у всіх у вас вже давно існує думка стала в голові, що нікому ми, окрім самих себе, наших людей, нашої землі, не потрібні загальною масою. Тому вимагаємо допомогти, але розраховуємо на себе. Саме тому, друзі, сьогодні я би хотіла, по-перше, попросити вас, аби ви підписалися на канал Яніна Соколова. Ми е, прагнемо до кінця року набрати півтора мільйони підписників, аби якомога більше людей знали правду, і ми піднімаємо тут е, соціально, критично важливі теми, зокрема і війська. А, тому будьте в курсі подій, підпишіться обов'язково, якщо ще ні. Ну і сьогодні виповнилося б двадцять дев'ять років Дмитру Коцюбайлу, моєму другу і людині, яка, на мою особисту думку, асоціюється із боротьбою української нації. Вовки да Вінчі збирають на п'ятнадцять пікапів. В описі до цього відео я дам лінк. Будь ласка, долучіться, я вже для того, аби ті воїни, які нині захищають і честь Дмитра, і честь країни, і воюють на Покровському надскладному напрямку, мали пікапи. Додам лінк до опису до цього відео. Дмитро мені завжди писав, ми неодмінно переможемо і варто просто не зупинятися. Давайте не будемо зупинятися, говорити правду одне одному і допомагати нашому війську, бо без нас вони ніяк. Дякую всім вам за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте, зокрема щодо загрози з боку військ ка ен де ер, чи може вона бути реальною. Цікаво буде почитати ваші думки. Шлю вам сердечки. Слава Україні, друзі! Лишайтеся на цьому каналі. До зустрічі!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.